Центр Разумкова провів опитування і з'ясував, що сорок шість відсотків українців вважають, що бути ухилянтом не соромно. І лише двадцять дев'ять відсотків навпаки. Давайте дізнаємось, чи погоджуються з такою статистикою хмельничани.
Ні, не погоджуюся. Вважаю, що вони цикуни. Більш нічого не можу сказати. У мене чоловік військовий, то мене такі теми дуже бісять і дуже зачіпають.
Мені важко щось говорити на цю тему, тому що є різні люди, є різні ситуації, і тому тут треба розбирати кожен випадок, на мою думку, окремо.
З такими законами, як в нас, то не соромно.
Можливо, і так, але як для мами це діти вдома, це дуже добре. Ну, але ж Україна є Україна. Треба теж комусь воювати, теж служать хлопці.
Я собі думаю, що все-таки треба боротися за наше життя, за будуще наших дітей. І хай там буде як, але треба все-таки йти на війну, якщо це потребує батьківщина.
Це не соромно бути ухилянтом. Хай соромляться ті, що там сидять в воєнкоматах скрізь, бики, кадрові офіцери сидять тут, а діти, в мене дитина загинула, от, хай ті соромляться.
Дякую.
А це не ухилянти. Вони, а що вони мають всі йти на смерть? Бо їх всіх на смерть посилають.
Ну, є різні причини, тому не можу сказати, як це правильно. Різні причини ухилянтів, мало ли що, хтось хворий, хтось не хворий. Ті, звісно, що здорові, тут я згодна з вами, а ті, що хворі, тут я думаю, що має бути так.
Чесно, що вам сказати, якби це все було справедливо, так як в нормальних інших державах, може, це було б і соромно. Зараз я вважаю йти на смерть. Може і так, може в когось інша думка, але в нас.